Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Dacha TV. Давайте огляд вуликів зробимо і поговоримо з вами. Вулик лежак, стінка 40. Дуже такий тяжкий, теплий вулик. Жарко. Зараз плюс 30 на вулиці. Вдень було. Ось дивіться, сьогодні ми і розширили, і мед забрали. Але ось така ситуація. Бороди висять, дуже жарко. Так, стінка 30. Корпусний вулик. Ну, також подивіться, борода висить. Жаркувато, також тут відібрали мед лавандовий сьогодні. Ну, видірнули то по 5 рамок. Така ситуація. І ось такий вулик. Стінка 35 чи 30. Сітчате дно, ніякої бороди немає. Чудово. І ще вам скажу, верхнього льоточка тут немає. І сама найкраща сім'я з цього вулика вийшла після зими. Дуже чудова, чи на 8 рамках. Ну, мені дуже сподобалось і зимівля в цьому вулику. Так що такі справи. Ні вентиляції немає зверху, ні льоточка верхнього. Ось так. Нижній тільки льоток великий. І сітчате дно. Зараз вам покажу. На зиму я його не закривав. На зиму не закривав. Ну, ось така ситуація. Вирішуйте самі, які вулики краще для вас. В тіньочку стоять у мене лежаки. Також ніякої бороди немає. Ну, вони стоять в тіньочки. Ці вулики на сонці. Ну що, друзі, прокоментуйте, які у вас вулики, які ви рекомендуєте. Все, друзі, до зустрічі.